Курваш ай жони. Ко загасив мені у рехлик вонячий мокрий цигаретлик? Ко розмастив ми на купоні півтаніра масну й кочоні? Ко з корчми вутяг мене сночі і латов швакав меджі вочі, потому дрилив ня із моста, бо видів, же мені вже доста. На ферму рано йшли доярки, єдна русначка і дві мадярки. Почливі наші сільські жони їдять лем кромплі і макарони, ціле життя фурт у роботі, у нервах, суєті, гризоті, кажда із них на нус паде. По плечох їх колгоз іде, як по гарадичох. Гурі! Іде колгоз у світлі дні. Мене увиділи у воді, загойкали: але, Володьо, Володю, встань, пой вон, не спи, достанеш ревму, захолодиш се печунки. Улапили ня попід руки, потягли ня на ферму схнути. Я нич не чув, бом п'яний був, найрадший бим собі лягнув. Так я, обваляна свиня, лежав у валові півдня, потім льогав молоко закляня, вшитко перейшло. За тот час мало вусхло шатя, зогрівся лімбо в мокрих гатьох, дали ми жони три рублі, не знам, на пиво це таксі, і геть спровадили мене. Роки йдуть, життя йде, єдна проблема ня гризе. Киби не жони антоті, от смерти нигда бим не втік. Е, нич із того. Погар!